Subaru Crosstrek 21 року. Про цю машинку вже було одне відео із однією цікавою несправністю, посилання в описі, але на цей раз автомобільчик приїхав із контрольною лампою Check Engine. При цьому по машині помилок багато, але вони скоріше є наслідком, а причинна помилка, яка їх викликає, це P0420, низька ефективність каталітичного нейтралізатора. При цьому ця помилка без проблем видаляється, але за 50-80 км знову з'являється. Зважаючи на те, що автомобіль був в ДТП і була пошкоджена передня частина, в першу чергу поліз подивитися ендоскопом стан каталітичного нейтралізатора, тому що він керамічний і часто при ДТП вони тріскають або взагалі розсипаються. Нагадаю, що зараз ми зонд ендоскопа вставили через отвір першого лямбдозонда. Як бачите, тут таких явних механічних пошкоджень немає, але ми бачимо, що поверхня нейтралізатора не виглядає рівненькою, так як це мало би бути. Ми бачимо, що вона вся хвиляста, що свідчить про термічне пошкодження, яке зазвичай буває викликано або пропусками запалювання, або надто багатою сумішю, коли горіння з камери згоряння зміщається у вихлопну систему. До речі, з цією проблемою до мене звернулись не одразу, вже щось пробували робити власними силами, замінили обидва лямбдозонда через їх механічні пошкодження, знову ж таки внаслідок ДТП. І на даний момент ми маємо два справних лямбдозонда і з правильними каталожними я вже це все перевірив. Отже, далі проїхався. Синій графік — це є наш перший лямбдозонд, відповідно помаранчевий то є другий. І ми з вами бачимо, що осциляції на другому зонді надто часті, що свідчить про те, що нейтралізатор нормально не працює, тобто в нас фактично що зайшло, те і вийшло. Нейтралізатор хімічно несправний і свою функцію по очистці вихлопних газів не виконує. Тому замовляємо вживаний, але справний з малим пробігом нейтралізатор. Як бачите, в даному випадку конструктивно це є одна деталь від випускного колектора і аж десь до середини автомобіля. Далі робимо ендоскопію вже нової деталі. Тут, власне, бачимо, що поверхня набагато рівніша, без пошкоджень. Отже, надія є і можна пробувати встановлювати деталь на автомобіль. Тому далі знімаємо старий глушник разом з нейтралізатором, перекручуємо лямбдозонди, відчищаємо поверхні під прокладки, все збираємо на місце і їдемо на тест-драйв. Записуємо сигнали з обох лямбдозондів. Отже, тепер, як бачите, помаранчевий графік став набагато спокійніше, осцилює тільки іноді, переважно тоді, коли автомобіль довго знаходиться у бідній суміші, наприклад, у режимах гальмування двигуном, що свідчить про те, що наш новий вживаний нейтралізатор справний і адекватно виконує свою функцію. Далі прокатався на автомобілі десь біля 50 км, допоки в режимі OBD2 діагностичний монітор, який контролює нейтралізатор, не змінив статус на Ready. При цьому помилка P0420 вже не записалась, що свідчить про те, що ми поставили правильний діагноз та зробили успішний ремонт.